Дорогі друзі, спочатку хочу зробити одне попередження і два застереження. Попередження стосується пенсіонерів. Ідентифікацію проходять лише ті пенсіонери, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку війни. Друге. Дотримуйтеся, будь ласка, правил мого каналу. Ніяких антиукраїнських і расли-, і расистських висловлювань, ніяких взаємних образ і звинувачень. Ми, українці, повинні бути зараз згуртованими і сильними, як ніколи. І третє. Не потрібно розхитувати ситуацію в українському суспільстві, розпалювати ворожнечу і ненависть до влади. Ми зараз воюємо, і нам потрібні злагода і єдність. Тільки так ми переможемо. З владою розберемося після війни на наступних виборах і покажемо голосуванням, чи довіряємо ми їй, чи ні. Але це не означає, що ми не можемо критикувати, підправляти дії влади, депутатів чи уряду. Вони діють в екстремальних умовах воєнного стану. Це вперше таке, не все можуть врахувати і передбачити, бо ситуація змінюється щодня як на фронтах в Україні, так і в цілому світі. Ми повинні допомагати їм, спонукати до виправлення необачних, скороспішних, а інколи і помилкових рішень, зокрема і тих, які стосуються долі українських пенсіонерів. А зараз до питання по суті. У перші місяці війни на Західній Україні я працював волонтером у благодійному фонді «Право на захист», який є партнером Агентства ООН у справах біженців. Ми реєстрували переселенців в Україні на першу грошову допомогу від Організації Об'єднаних Націй. І всі, кого ми реєстрували, отримали її за окремими винятками. Тому ви можете довіряти цій інформації, яку я зараз подам, бо добре знаю, як це працює, і це є той самий фонд, в якому я волонтерив. Отже, ООН надаватиме грошову допомогу певним категоріям українців.
Хто може отримати, я розповім далі. Коли ми виплачували першу допомогу у дві тисячі двадцять другому році, вона становила дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць, а давали за три місяці. Зараз її збільшили до три тисячі шістсот гривень, тобто ви можете отримати десять тисяч вісімсот гривень. Крім цих виплат, ще передбачена грошова допомога для підготовки до зимового періоду. Вона становить дві тисячі двісті двадцять гривень на людину, тобто шість тисяч шістсот шістдесят гривень за три місяці. Загалом кожен член сім'ї, який підпадає під умови програми від оон, отримає сімнадцять тисяч чотириста шістдесят гривень. Вірніше, може отримати. Допомогу у дві тисячі двісті двадцять гривень на підготовку до зими отримають домогосподарства, які вже зареєструвалися з першого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року по дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена родини упродовж трьох місяців. Домогосподарства зареєстровані з першого жовтня до кінця дві тисячі двадцять третього року. дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена родини упродовж трьох місяців. Тобто нова виплата у три тисячі шістсот гривень плюс зимова виплата у дві тисячі двісті двадцять гривень. Хто може зареєструватися на допомогу? Це три категорії людей. Уважно послухайте, чи ви можете претендувати на цю допомогу. Перша категорія – переселенці, які змінили місце проживання після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друга категорія – ті, хто не переміщувалися, але постраждали. Тобто, якщо ви втратили члена родини, ваше домогосподарство постраждало від обстрілів, або якщо ви втратили засоби для існування через воєнні дії. Це стосується українців у дев'яти областях: Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Харківська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська, Херсонська і Донецька.
Третя категорія – люди, які через воєнні дії виїхали, але потім повернулися додому, в тому числі і з-за кордону. Ви теж маєте право на допомогу, якщо належите до категорії вразливості. Пояснюю, хто відноситься до цієї категорії, до цієї категорії і що це таке. Родина, яка має лише одного з батьків, або батька, або мати, з одним або кількома дітьми віком до вісімнадцяти років, або з особами похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше. Родина, яку очолює одна самотня чи кілька самотніх осіб похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше, або особа похилого віку з однією дитиною чи кількома дітьми віком до вісімнадцяти років. Родина з однією або декількома особами з особливими потребами, інвалідність, хронічні захворювання та іншими особливими потребами. Це потрібно буде уточнювати при зверненні. Прийомні сім'ї теж відносяться до вразливих. Це сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками. Це потрібно буде підтвердити документально. Наступне. Для включення у грошову допомогу враховують тільки таких членів: голову домогосподарства, дружину чи чоловіка заявника, його чи її діти віком до двадцяти трьох років, тобто діти дружини або чоловіка, батьки дружини чи чоловіка, його чи її дідусь і бабуся, якщо вони перебувають на їхньому утриманні. Які документи потрібно надати? Для реєстрації мають бути присутні всі члени домогосподарства. У випадку, якщо член сім'ї не може прийти до центру збирання даних через те, що він не може ходити, його направлять на дистанційну реєстрацію. З собою потрібно мати оригінали наступних документів на кожного члена родини: податковий номер, паспорт або інші документи, що посвідчують особу, довідку В П О, тобто внутрішньо переміщеної особи, якщо ви її маєте, гривневу банківську картку головного заявника, бо всі кошти будуть перераховані на одну банківську картку, свідоцтво про народження дітей, якщо це потрібно, Документ, що посвідчує законну опіку над дитиною, теж якщо це потрібно, посвідчення або медична довідка у разі інвалідності або хронічного захворювання. Увага! Але тут є одне застереження. Якщо раніше ви отримали допомогу в розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень від іншого агентства чи гуманітарної організації оон, вам може бути відмовлено в виплаті фінансової допомоги. Але це не означає, що вам відмовлять, я вважаю, варто спробувати. Я розміщу внизу в описі текст свого виступу, який ви зможете уважно прочитати, бо я назвав багато цифр і умов, і не все ви запам'ятаєте і сприймете на слух. Отже, прочитаєте. А тепер не менш важливе питання – куди звертатися, де реєструватися? Я залишу в описі посилання на сторінки Агентства оон у справах біженців та Благодійного фонду «Право на захист». Там вказано адреси офісів у областях. Вибирайте свою область і бачите, де є офіси. У фонді працюють виїзні мобільні групи, які виїжджають на місця у регіони за відповідним графіком і ведуть прийом громадян. Надіюся, інформація буде корисною для вас і ви зможете нею скористатися. Якщо так, можете підписатися на мій канал, а можете і не підписатися. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!